Компанія Thermacell відома нам як бренд, що випускає продукцію для захисту від комах та москитів. Її продукція є одною з найкращих у світі, вона має широке визнання і це одна з небагатьох компаній, продукція якої має гіпоалергенні властивості. Ці переваги, звісно ж, відносяться до новинки компанії Thermacell E55. Окрім більш зручного дизайну, на відміну від попередників, дана модель має літій-іонний акумулятор, який забезпечує до 5,5 годин безперервної роботи даного пристрою. Тобто у цій розробці від американської компанії користувачеві не потрібно тягати з собою газовий балон, варто лише підтримувати високий рівень заряду акумулятору для стабільної роботи цього пристрою. Заряджання батареї пристрою відбувається досить легко. Ви маєте змогу зарядити батарею або ж за допомогою USB-дроту, який йде в комплектації та під'єднується до пристрою через будь-який адаптер, або ж, якщо ви знаходитесь на природі, ви маєте змогу підзарядити батарею від звичайного павербанку. Thermacell E55 має індикатор рівня заряду батареї у нижній площині. Три повні рисочки кажуть про те, що батарея заряджена. Якщо ж ви бачите одну рисочку у нижній площині, то відповідно батарею слід підзаряджати. Другою важливою відмінністю Thermacell E55 є збільшена площа захисту, яка становить 30 квадратних метрів. Це один з найбільших показників американської компанії серед усіх її продуктів даного напрямку. Разом з пристроєм комплектація виробу передбачає USB-дрот для заряджання фумігатору, а також базовий картридж, який розрахований на 12 годин непреривної роботи та має секретну діючу речовину, яка розроблена фахівцями американської компанії. Для максимально тривалого захисту ми радимо придбати також окремий картридж, який має збільшену ємність та розрахований на 40 годин непреривного захисту від комах та комарів. Картридж вставляється усередину пристрою. Принцип дії фумігатора полягає у нагріванні діючої речовини та її поступовому випаровуванню. Нагадуємо, що діюча речовина повністю безпечна для людини, вона відлякує лише комах та комарів. Все керування пристрою здійснюється за допомогою однієї кнопки. Двосекундним натисканням ви вмикаєте пристрій, Та після завершення його роботи, коли ви збираєтеся вже йти, також двохсекундним натисканням ви вимикаєте пристрій. Важливо пам'ятати, що після запуску фумігатору йому потрібно 15 хвилин для того, щоб діюча речовина досягла оптимальної температури для найбільш ефективної роботи. Для найбільш ефективної роботи пристрою його краще розташовувати по центру вашої зони відпочинку. Якщо ж навколо вітер, то треба враховувати його напрямок та розташовувати пристрій відповідним чином, щоб вітер розподіляв випаровування з пристрою на вашу зону відпочинку. Ми дякуємо всім вам за перегляд. Посилання на Thermacell E55 та картридж на 40 годин захисту ви знайдете під цим відео на YouTube. Ми бажаємо всім нам переможного літа та чудового відпочинку.